Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 23 квітня 2025 року. Подивимося, який сьогодні день, чим наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. О, сімка мечів. Що в нас на дні колоди? Десятка, дев'ятка мечів. Ох, сьогодні день такий буде собі не дуже. І багато мечів, обережно до повітряної тривоги. Великий рівень небезпеки. Сімка мечів, хитрість, обман, маніпуляції і обман, який ми не чекаємо від ближнього нашого оточення, від знайомих, від рідних, на роботі, в сім'ї. Тобто це отакий лазутчик, який хитрістю проник в наш табір для своїх цілей, щоб використати вашу довіру в своїх цілях. Це може бути маніпуляція, обіцянки. Бо мечі – це інформація, невірна інформація, неправдива, перекручена, те, що він може обіцяти, те, що він не збирається, він чи вона дотримуватися своїх обіцянок, втілювати, виконувати. Це слова, які вам говорять, і також думки, намагатися змінити хід ваш думок, підсадити вам недовіру, сумніви, перекрутити вашу уяву, ваше розуміння, ваше бачення, хід ваших думок. Тому будьте обережні, особливо до людей, які занадто такі облесливі, занадто хочуть начебто допомогти. Ну, намагайтеся самі відчути. Відчути, в чому полягає оцей обман, що, ну, тому що не можна сказати, що всі будуть обманювати сьогодні. Будьте уважні просто. От коли людина веде себе не так, як зазвичай, особливо людина, яку ви знаєте давно, то це викликає підозру. Слухайте, знаєте, слухайте, дайте можливість людині виговоритися, Задавайте багато незручних запитань, тому що обман, він не може, коли людина обманює, вона не може реагувати зразу. Їй треба подумати, їй треба якось скласти це докупи, їй треба цей обман спланувати. А от коли ось так різко, несподівано і задавати різні питання, то людина губиться, особливо та, яка обманює. На дні колоди дев'ятка мечів. Це наші страхи, це те, що нам не дає спати, те, що нас лякає, коли ми боїмось вийти з зони комфорту, тобто щось пригнічує, щось ви не можете вирішити. Так мечі це інформації, можливо, немає або її забагато і не можете обрати правильне рішення. Або це думки, які також от в голові, як рій бджіл, ви себе накручуєте, накручуєте. Бо в більшості випадків це наші страхи. Насправді так не є. Ми просто боїмось відкрити очі, боїмось чи не хочемо вийти з своєї зони комфорту і подивитися, що навколо відбувається. Тому що ось таке тепленьке ліжечко, така красива ковдрочка. Я не хочу, там страшно, там темно. І от ці страхи потім от вони нас заполонили, нашу голову, наші думки, наш простір і все. І ми доводимо себе ось до такого відчаю. І саме те, що вас лякає, те, в чому ви сумніваєтеся, от тим і будуть намагатися на вас впливати, маніпулювати. І, можливо, ви комусь поділилися, з кимось поділилися своєю невпевненістю, своїми страхами. І от оця людина буде використовувати якраз ваш страх своєю користю, підливати масло в вогонь, так би мовити. І підставляйте, чого стосується оцей страх ваш. Роботи, стосунків, грошей, ситуації, яка у вас склалася, вибору, в кожного своя ситуація. І от саме в цій сфері, яка от найбільше вас турбує, будуть намагатися на вас впливати, підказувати, навпаки відмовляти, намагатися начебто допомогти, але з користю для себе. Ну що ж, давайте подивимося. Знаєте, особливо, якщо вас щось гнітить, можливо, ви ще не встигли розповісти, про що вас пригнічує. І саме сьогодні ви захочете поділитися з кимось, то також будьте уважні до того, з ким ви ділитеся, кому ви розказуєте про свої проблеми, тому що саме також та людина захоче ту ситуацію використати з користю для себе або проти вас, скористатися нагодою. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати.
Що нам допоможе? Ой, сила, чудово! Сила, старший аркан. А сила – це можливість все витримати, зі всім впоратись, виправити ситуацію, прояснити ситуацію, натиснути, відстояти, сказати, ну будь-що, бо сила. Сила – це все. Це наша віра, наш оптимізм, наш внутрішній ось такий стержень, що я можу, я хочу, я знаю. Сили вистачить на все. Впоратись з будь-якою проблемою, зі своїми страхами, з цією людиною, яка намагається обманювати, маніпулювати, хитрувати, з собою піднятися з цього теплого ліжечка, вийти з зони комфорту. Вистачить сили на все. Яка чудова енергія прийшла нам на поміч. Ну що ж, знаєте, як вийняла цю силу, я аж відчула такий прилив. Хочу, щоб ви також відчули. От тільки вас відчуєте, що боюсь, не знаю, вагаюсь, сумніваюсь, і коли захочеться комусь поділитися з кимось своїми страхами, відчуйте в собі цю силу, відчуйте в собі цього лева, цей вогонь. Що нам буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Вибір. Але знову ж таки, зверніть увагу, двійка, це дуже мало. Це от і таке маленьке число, а наскільки воно на нас впливає. От чомусь насолоджуватися моментом ми не вміємо. А там, де 9, де 10, а от де двійка вагатися, оце в нас дуже добре виходить. Боятись, сумніватись, не знаю, не можу, а як то буде, а що люди скажуть. Ну от чому таке маленьке число таке має вплив на нас? Тому що ми це дозволяємо, ми самі розхитуємо цю енергію. Подивіться, ну що таке 2 в порівнянні з левом, з силою, з вогнем. Ну хоча це також вогонь, але маєте лева, щоб приборкати ці страхи. Заважати буде сумнів, страх, ну, коливання, невпевненість, неможливість прийняти вибір. Все, досить, не буду більше перераховувати. Заховали. Немає вагань, нема сумнівів, є сила, є впевненість, є оптимізм, є позитив. Подивіться, яка вона сонячна, є вогонь, більше нам нічого не треба.
Це можливість протистояти, можливість досягати, можливість тиснути, можливість використовуйте той вогонь в залежності від ситуації, за потреби вашої. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Все-таки забагато мечів, будемо уважні, обережні. Я бажаю нам сьогодні сили викрити всіх от таких лазутчиків, поставити їх на місце, взяти їх за шкірку і викинути за межі свого простору, щоб більше ми не пересікалися з такими людьми. Я бажаю нам сьогодні радості, оптимізму, сонечка, позитиву, натхнення, нічого не боятися, не боятися страхів, не боятися людей, які будуть намагатися впливати на нас. Хай вони бояться, в нас є сьогодні сила. У нас сьогодні лев нам прийде в поміч, на допомогу. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Коли починаєте в собі вагатися, сумніватися, відчуйте мою підтримку, відчуйте мою любов, відчуйте мої міцні обійми, відчуйте в собі силу лева, і все буде в нас сьогодні гаразд. Дякую, що ви зі мною. Ви для мене дуже важливі, ви мені потрібні, ви моє натхнення, ви моя радість. Ставте, будь ласка, вподобаєчки. І хто ще не з нами, приєднуйтеся до такого чудового, магічного, глибокого простору Зоряне Таро. <laughs> Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!